Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, Den Man. І хочу я почати дане відео з таких не дуже хороших новин. Коротше кажучи, зараз що буде з каналом? Або я його закину і створю інший, або я в принципі закину YouTube і почну знімати іншу зовсім тему, взагалі навіть не на YouTube, а в TikTok. От. Коротше кажучи, перед початком даного відеоролику я, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на цей канал. І, в принципі, буду починати, вже ніяких вставок з телеграм-каналом не буде, тому що я не знаю, скільки цей канал ще проживе. Коротше кажучи, в чому є проблема? Проблема є з монетизацією. А іменно з тим, що мені немає 18 років, от, і якраз таки вже з цим появляється інша проблема. Google AdSense, хто не знає, це програма, щоб получати гроші з монетизації, реклами і так далі. З різних там підписок, не підписок, реклам інших, типу є реклами від YouTube, а є ще такі реклами твої, коли ти щось рекламуєш зі силочкою. Ось так. Ще, до речі, паралельно будемо відкривати саме мегаящики, щоб відос не був настільки скучним. От, і я неповнолітній, от, відповідно, в мене нема паспорта повнолітнього, типу 18 років. От. А її карта не підходить, на превеликий жаль. От, і це проблема. Так, також паралельно, до речі, я ще купив собі скінчику цей на Джино. Ну, це так, до слова, гемчики є, треба тратити. Так, в принципі, давайте я куплю. Скін сам по собі красивий. От. До речі, навіть оформлені є класно. Класно. Наскільки це погані новини для вас, я не знаю. Звісно, ну, мені шкода також, що так вийшло. От. Ну, але я не впевнений, чи зможу підключити монетизацію. Оскільки, коли я це все підключав, я погано зробив, треба було подивитися на YouTube пару туторіалів. Просто я привик, що я сам за цим розберуся, типу, на YouTube я завжди все сам собі виставляв, ніколи ніяких проблем не було. А тут появилася така проблема з паспортом. От, і я вже один аккаунт заблокував, а другий я ніяк підключити не можу. От, і це погано, тому що я вже навіть пофіксив цю проблему, я вже хотів інший AdSense аккаунт відкривати, але він не відкривається, плюс пише там щось 32 дня чекати. Що довго, плюс я зараз знайшов роботу, на яку я, скоріше всього, буду тратити багато часу. От. Ну це не проблема. Робота — це не проблема, час я вже знайшов, як, типу, буду ходити через день, я б вам спокійно встигав записувати відоси. От, і тут випливає інша проблема, це актив на каналі. Він відносно зараз слабенький. То, що ви бачите, що останній відосик там 600 набрали і так далі, не набрали тому, що відоси почали виходити супер рідко. Зараз скріншоти не буду давати, але відоси, як ви бачите, виходять, там, не знаю, раз в 3 дні, раз в 4 дні, раз в 2 дні. І чим далі, тим гірше. Тому що в мене і мотивації сильно знімати нема. От, і всього іншого, в принципі. Тобто, ні бажання. Ідеї є, реально, ідеї є робити прям топові відосики. От, і іменно через це, я думаю, можливо, є шанс, що я створю інший аккаунт. Не інший аккаунт, а інший канал. От, і там буде виходити більш такого контенту по типу топ-10 кращих гаджетів, посівок, гіперзарядів і так далі. От, це поки в мене така ідея.
Так само хочу запитати вас, що ви думаєте на рахунок цієї теми, всього того двіжу, <laughs> не знаю, як то ще сказати. От. Вирішив записати відос, бо відосики давно не виходили, от ви питаєтеся, чому відосів немає, коли будуть. Я не знаю, коли будуть і чи взагалі будуть. Якось так, коротше кажучи, хотів це озвучити, щоб просто не пропадати, бо багато блогерів так роблять. Я хочу пояснити, якщо я пропаду, чому я пропав. Скоріше всього, зараз ще кілька відосів на цьому каналі вийдуть, то є такі, чесно, щоб підтримати аудиторію якийсь час. Потім, якщо я створю другий канал, то я на цьому каналі його прорекламую. І скоріше всього, не скоріше всього, вже в будь-якому випадку я буду створювати TikTok аккаунт, де я буду записувати з лицем, кому цікаво. От. Ну і так само, до речі, не знаю, на днях, можливо, запишу якийсь відосик з вебкою. От, в мене ідея зараз появилася. Можна записати відосик з вебкою, щоб я для вас просто не пропав. От таким красивим фіналом би було, що я б показав лице. Хоча, знову ж таки, монетизації немає, мені ні копійки за то не прийде, тому не факт. Ну, звісно, я буду продовжувати включити монетизацію на цьому каналі, от, тому є ще шанс, що все буде добре. Але цей шанс рівняється до нуля, тому що я спілкувався з людиною, яка в тому розуміється, от, і там великі проблеми є. Чому я не можу взяти батьківський паспорт, там є удільна проблема, тому що якщо батьки мають якісь бонуси від держави, типу пільг на газ, наприклад, я підключити не можу, тому що це ще додатковий дохід, і їм то просто відключать. От. А пільги на газ виходять більше, ніж заробіток мої з Ютубу, та й то просто невигідно. Але паспорт я вже знайшов, типу, як обійти ту всю систему, але от проблема була в тому, що я заблокував аккаунт тим, що я не знав, що мусиш бути повнолітнім, типу, і ID-карта не підійде. Ото була основна моя проблема. Просто неуважний. І там писало, що спроби є обмежені, от. Я на то звернув увагу, і всі три спроби я використав, і все. От, тому не знаю зараз, що робити, чесно. От. Ну, чесно кажучи, мені теж шкода, типу, до каналу я сильно привик, та й в принципі свого нікнейму Den Man, мене вже в Ютубі чуть впізнають, от, приємно, що є своя аудиторія, тому, можливо, я пробую це все перегнати на інший аккаунт, на інший канал. Що з того вийде, не знаю, побачимо в найближчому майбутньому. Там відосики будуть виходити більш динамічні, і я постараюсь зробити графік, тобто там годинка четверта через день. Тобто кожен день виходити не буде, буде виходити через день з динамічним монтажом, це з мемами і так далі, з різними вставочками, коротше кажучи. Якось так. Знову ж таки, прошу написати в коментах, що ви про це все думаєте, взагалі, як вам мій контент той, який я знімав, і, ну, не знаю, чи хотіли би ви, щоб я далі продовжував знімати, але вже на іншому каналі, бо на цьому каналі, скоріш всього, немає сенсу цього робити, оскільки монетизацію я вряд ли підключу. Зараз хтось напише, що я знімаю тільки для монетизації, а от на підписчиків все одно ні. Ні.
Мені, звісно, приємно, що в мене є своя аудиторія і так далі, от, але я би хотів, щоб це була моя робота. А щоб це була моя робота, потрібно заробляти з тої роботи. А якщо монетизації не буде, відповідно, я не зможу заробляти, відповідно, для вас не зможу знімати відео. Тобто не буде часу, придеться працювати на роботі. От, і виходить такий замкнуте коло, от. І поки я не знаю, що з цим робити. Тому вас поки питаюся, напишіть в коментах, що ви знову ж таки про це все думаєте. І не знаю, що ви можете мені порадити. Якщо в когось були подібні проблеми з моїх підписників, і хто може мені допомогти, то напишіть, будь ласка, до мене в Телеграм. От, також, якщо б хтось мені допоміг, був би дуже вдячний. Супер просто вдячний, якби хтось мені допоміг вирішити цю проблему, тому що що з цим робити, я поки не знаю. Навіть не так скажу. Я знаю, що з тим робити, я не знаю, як мені закрити аккаунт інший. Тобто вже все добре, я вже створив інший Google AdSense, але в мене один аккаунт пише, що відкритий другий. Я його закрив, типу, деактивував, він так і пише, що аккаунт деактивований, але воно все одно бачить, що є дубльований аккаунт, тому і не дає, типу, зареєструвати новий аккаунт. Якби я зареєстрував, все, супер. По суті, мені лишилося паспорт, я вже достав, мені от друг допоміг. От, полюбе дивиться цей відео, дякую тобі велике. От, виручив, я вже просто справді не знав, що робити. От, дуже сильно допоміг, пацан, дякую. Ще раз дякую. От. Ну, але я не можу закрити, я не знаю, чи я з цим же щось зроблю, чи ні, тому що є багато помилок, я говорю з тою людиною, ну, але він хоче гроші, він хоче велику ціну відносно. От, і не факт, що я підключу, тому я вирішив не ризикувати, от. Тому якось так. І шкода, так, якщо я почну інший канал вести, то понятно, що я закину такий проект Speedrun 50K. Я, в принципі, зараз частково закидую, тому що нема смислу знімати, грошей нема. От, і я не знаю, що робити, чесно. Ото проблема. От основна проблема в тому, що я не знаю, чи я буду получати з того каналу, чи ні. Якби я міг получати з того каналу, я би продовжував знімати. У мене є багато ідей. Я десь Телеграм скидував на днях, що в мене, я вже там написав багато сценаріїв, типа, плюс-мінус в голові, типа, є сценарій, ладно, не написав, але ідеї я собі виписав всі на листочок, в мене вийшло там около 20 відео. От хороші ідеї, які би могли набрати. Цікавих відео. Ну, просто нема сенсу знімати, поки нема грошей. Якось так, коротше кажучи, от, давайте вернемося на основу. До речі, так само хочу вибачитися за шум, який може бути присутній в даному відео. От. Ну, не знаю, якось так. Зараз, не знаю, чи буду ще виставляти відосики на цей канал, подивимось, бо поки провірку не проходить. AdSense постійно пише, що є відкритий інший аккаунт, закрийте його, от, а потім ви собі зможете цим, от, підключити інший аккаунт, бо два аккаунти не може бути. От, якщо я би це пофіксив, можливо, все би було добре. Я, чесно кажучи, я вже нічому не здивуюся, якщо воно далі напише щось не так. Тому треба щось з цим думати, щось з цим вирішувати. От, давайте ще свою каточку зіграємо. Не знаю, знову ж таки, якщо хтось стикався з такою проблемою, може мені допомогти, буду дуже вдячний. Якщо хтось мав з подібним діло, от, Бо все, по суті, готово, тільки не можу закрити AdSense, це єдине. І через то я трачу дуже багато до цього часу, і мені тупо не вистачає часу на відоси. Тобто я постійно перевіряю майже кожну годину, чи пропустило на аккаунт, чи ні. Вже 3 рази аккаунт перевірку не пройшов. Тоді мені написали, що можна, в принципі, попробувати почекати 32 дня. Тоді, можливо, стане краще, ну, точніше, можливо, тоді пройде. Чи пройде, я не впевнений. Ну, типу, чи воно взагалі його підтвердить. Було би супер, якби воно підтвердило, от, але шанси не дуже, чесно кажучи, бо непонятно, що я іменно зробив і чому воно не закриває аккаунт. Я його закрив, типу. А ось що далі робити, чому воно його не пропускає, не зрозуміло. Поки не зрозуміло. От. Ну, я не знаю, що ще казати. Напишіть, будь ласка, хто би дивився мене на іншому каналі, тому що, ну, потрібно переганяти аудиторію, це є зрозуміло, якщо інший аккаунт починати, канал. От. Ну, і я думаю, розумієте, що відоси якби добре набирали, канал би краще залітав в рекомендації і все таке. От. А якраз від того, скільки людей дивиться, і залежить, як залітає канал, тому що якщо звертати увагу, точніше, ну, то есть в мене є типу 2500 підписчиків, але YouTube на то все одно. YouTube більше цим звертає увагу на перегляди. Я не знаю, окей, он Френк затімився, прикольно. Мені як блогеру подобається знімати, але, чесно кажучи, вже є вигорання теж, що велика проблема. От, також це погано, що почалося вигорання. От, ну, але що поки з тим зробити, я не знаю. Та й плюс 25 ранги, то, що я знімав в основному, не набирає, на жаль. Погано. На жаль. На жаль, що ми винесли. Френк сильно мені не допоміг, що печальненько, він би міг мені, я думаю, допомогти. От. Напишіть, хто би хотів дивитися на іншому каналі, і там, скоріше всього, вже буду мати графік, плюс будуть хороші прев'юшки. Якщо включити на моєму каналі старі відео, там, ну, ніякі прев'юшки, ніякий запис, ніякого монтажа сильно. От, тільки музичка на задньому фоні. От, а там би вже був зразу якісний контент і, можливо, канал би вистрілив. Тобто, можливо, я би скоріше набрав аудиторію. Так само, до речі, хто хоче піар, бо я зараз, скоріше всього, той канал закину. Хто хоче піар, тут піар. Я, кстати, навіть можу зробити знижку до 50%, то есть, якщо хтось хоче реально. Зараз, то есть, в мене 100 гривень коштує піар каналу. Якщо ви хочете замовити, прошу дуже, я вам знижу навіть до 50 гривень, от. Якщо хочете, замовляйте, типу, тому що, ну, по суті, з каналу я вже мало що зможу зробити, от. Ну, а так, і вам буде легше, і мені. 50 гривень, по суті, не так багато, але для вас це буде непоганий буст, особливо для початку. Тому що я як починав, мені було супер важко, просто без піару було важко просуватися, коротше. От, і ті відео, які я записував колись, понятно, що вони не супер були, але вони б набрали набагато більше, якби була якась стартова аудиторія.
Ну і все, якось так. В принципі, всі ціни є в коментах, от можете писати в ЛС Telegram. Все, з вами був, як завжди, Den Man. До завтра. До завтра чи там колись зустрінемося, якщо ще зустрінемося, на що я дуже надіюся.